Масової інформації Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Пане Сергію, як чуєте?
Вітаю, студія, чую добре.
Давайте спершу про людей. Троє загиблих, 31 людина поранена. Збігаються цифри, в якому стані постраждалі?
Так, ну, нагадаємо, що вчора пізно ввечері ворог вчергове атакував місто безпілотниками. На жаль, ми маємо трьох загиблих та на даний час 31 постраждалого, з яких 5 – це діти. Наразі під наглядом лікарів перебувають 16 пацієнтів, один у важкому стані. Така інформація ось на дану хвилину.
Пане Сергію, в якому стані будівлі постраждалі? Чи немає загроз більших руйнувань внаслідок влучань?
Ну, давайте так. Якщо казати про наслідки атаки, то у нас знову одночасно було більш ніж 10 локацій, на 9 з яких виникли пожежі. Пошкоджень зазнали у нас багатоквартирні та приватні житлові будинки, студентський гуртожиток, будівлі навчальних закладів та харчового підприємства, пошта, друкарня, адмінбудівлі, магазини та майже півтора десятки автомобілів. На щастя, значних руйнувань не було. Тобто всі будівлі, ну, в основному це вибиті вікна, понівечені рами, двері. Ось так.
Дякуємо, пане Сергію, за роз'яснення цих моментів. Сергій Ковтонюк був з нами. Спасибі вам. Це начальник відділу зв'язків зі ЗМІ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.